Що ви? Відпочиваєте в неділю, да? <coughs> Я тоже спортивной пробежкой занимаюсь. Короче, поїхав, пособирав часть ваших заказок по флисках. Сейчас Славик повіз посилки на почту. А я лечу, е, короче, дружини військових хочуть зі мною зустрітися. А я забув за це, кажу, боже, я забув за вас. Біжу зараз на зустріч з ними. Бистренько зараз з ними зустрінуся, потім побіжу відправляти посилки ваші з флісками. Ну, я вам сразу хочу сказати, сьогодні вже всю партію флісок ми відправимо, ту, що першу я купив, сто штук. Конечно, сказати, що заявок багато, не сказати нічого, ребята. Тож, коли там ефір, а, я постараюся сьогодні двадцять першій вийти в ефір. Просто реально, а, ну, сейчас так, или я беру телефон у руки, начинаю отвечать на звонки, на сообщения. І, вибачте за мій французький, пройобую цілий день, або я відкладую телефон і займаюся відправкою флісок ваших по, по заявкам, те, що ми з Ірою вчора розгребли. Ще ж вчора е, з Германії приїжджали е, знімати ж документальний, ну, фільм про мене і про військових. Тому теж чотири години добротних забрали у мене часу. Але я про інше. Слухайте, ну от реально, дивіться. Що виходить? Приїжджає до мене журналіст з Лондона недавно додому, бере інтерв'ю. А, дзвонять мені е, з Берліна е, з запитом на офіційний виступ в Бундестагі як е, волонтери. Вчора приїхали, з, ну, вони з Кьольна, взяли, зробили фільм про мене. Асоціація акторів Мальти зробила про мене відеокліп. І тільки у нас, в Україні, наші журналісти, наші... Ну, я зараз не, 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 для, не для хайпа, я просто кажу про визнання, що наші журналісти, наші блогери без вказівки не вас, військових, не нас, звичайних волонтерів, не визнавати, не писати про нас нічого не хочуть, тому що не було вказівки зверху. От цього можна, про цього можна розказувати і писати хорошо, а про цього не можна. Розумієте, про що я кажу? Тобто про нас, виходить, про мене в Україні можуть писати тільки гадості в Ютубі, в Гуглі, а закордонні журналісти і громадські діячі, політики навіть можуть в мене брати інтерв'ю. Оце прикро, лучше б це були наші, розумієте, про що я кажу? А не оце ділить Україну на оце наші всі, а це не наші, це погані. Ну, Бог їм суддя, то й таке, та й таке.
Оце наші всі, а це не наші, це погані. Ну, Бог їм суддя, то й таке, та й таке. Ні, мені медаль не треба давати, знаєте чому? Того, що двадцять четвертого серпня, он уже з почти дзвонять мені, двадцять четвертого серпня, в день, коли я брав участь а, в похованнях Ігоря Бурдужі, захисника, якому я передавав свого часу буса, на якого виписав штраф свого часу мусор. І зараз цей бус ремонтується, я перерахував десять тисяч гривень. Дякую вам велике за фінансову підтримку, друзі, тому що я звітую за кожну копійку. І брат цього покійного Ігоря тепер займається волонтерством від благодійного нашого фонду по Одесі. Так от двадцять четвертого числа, в день поховання Ігоря, жоден з чиновників не прийшов на похорон. В цей день президент роздавав медальки Кошевому, Могилевській, Притулі, Пікалову, Андрію Шевченку, яких ішов в Верховну Раду з регіоналами, Могилевській, Притулі, Пікалову, Андрію Шевченку, яких ішов в Верховну Раду з регіоналами, Могилевська, яка кричала «Ніколи не буду, сука, не предам Януковича». Кошевому, який казав, «Од мене немає толку на передовій». І в цей же ж день ховали цього хлопця. І ніхто з високопосадовців не приїхав на похорони. Після цього для мене медальки – це всього лише жменя металу, металобрухту, який можна викинути на блошиному ринку і продати. Оце для мене тепер медальки. А справжнє визнання для мене – це коли родина загиблого мене запрошує і на сорок днів, і в свою родину. Оце для мене визнання. Визнання для мене – це коли я вчора розмовляв а, з бійцем п'ятдесят восьмої бригади, бійцями п'ятдесят восьмої бригади, які попросили фліски. Але вони поставили одну умову. А, ви маєте передати нам не просто фліски, а на лівому рукаві кожної фліски розписатися. Я говорю, хорошо, бо я сам лівша. І запам'ятайте, каже, ми от збираємося, нас п'ятдесят-сімдесят чоловік там, коли в нас є передишка. Ви не повірите, каже, ми обговорюємо вас, ваші відео, ваші ефіри. Ну, я щас себе не хвалю, я за інше кажу. І ситуацію в Україні, що завдяки вам ми дійсно проінформовані, що відбувається тут, поки ми відстоюємо Україну там. І запам'ятайте, каже, одну річ. Як би вони того не хотіли, ми повернемося живими, але ми повернемося. І повернемося дуже з великими питаннями, з дуже великими претензіями до цієї влади. І повірте, каже, нам буде їм що задати питання. На що я сказав, хлопці?
Якщо ви повернетесь і засунете язик в жопу, я залишу цю країну без малейшого вагання. Якщо ви повернетесь і поставите на місце все це шобло-йобло, яке сьогодні заробляє на війні, краде на ній, і створите військову комісію по розслідуванню розкрадання гуманітарної допомоги, коштів і все інше, тоді честь і хвала вам. І запам'ятайте ще одне. Вам цю, кажу, країну розбудовувати, бо ви цю країну сьогодні захищаєте. А не тим гандонам, які вже себе бачать в владі в новій і в новій раді. Отак от. От така в мене була розмова з хлопцями. І взагалі ви все бачите самі. Я проводжу онлайн-ефіри, підключаю незнайомих мені людей з військових, з передової, і вони починають розказувати такі факти, які ви самі чуєте. Тому я вас дуже прошу, робіть самі висновки. Тому я вас дуже прошу, робіть самі висновки. Будь ласка, не підводьте хлопців, які сидять там не за них, а за нас з вами. За своїх дітей, за своїх батьків. Але не за їхніх дітей, які сьогодні сидять поза кордоном. Не за них, які повивозили а, в супроводі мігалок, машини, помічників, обслугу, мільйони і сидять ждуть, вижидають. Так, мене вже дружини військових чекають, тому мира, злагоди, терпіння, всім Божого благословіння. Друзі, а напослідок я скажу, нам залишилось небагато, я вже публікував у Фейсбуці, мене ж, до речі, Фейсбук рохнули, ну я новий створив, восьмий, по-моєму, вже, юбілейний. Там номер карточки. Давайте дозбираємо на фліски, тому що, в принципі, є всі шанси завтра забрати за сто тисяч дві партії з Турції флісок. Я вас люблю, обожнюю. Я дуже пробачаюся, що я не читав коменти. Іду на зустріч з рідними військових і е, біжу на почту відправляти фліски. Е, Потім зізвонюся з всіма, хто мені дзвонив, тому що я ж кажу, або я зараз беру телефон в руки і тіряю день, або я відправляю сьогодні фліски і закриваю частину питань по вашим замовленням. Е, Тому, ребятки, вибачаюсь, на зустріч, на почту в двадцять один нуль нуль я ваш в ефірі. Підтягуйтесь.